Чи будуть і надалі продовжуватися точкові удари по інфраструктурним об'єктам в Криму з боку України?
Так, ми щось готуємо. Ми щось готуємо, якусь операцію, давайте це так назвемо. Вона стосується води або буде близько води. Коротше, щось пов'язане з водою, можливо, флот, можливо, щось дуже близько до води, там Керч, наприклад, з мостиком. От, готується операція і буде продовжуватися тилова робота.
Навіщо Росія підірвала газопровід між Естонією та Фінляндією в Балтійському морі?
Це якась показова історія, бо це буквально театр. Це якась показова історія, яка має якийсь грошовий підтекст за собою, як частину, да, чогось великого грошового. Трохи не розумію, про що воно мені говорить, але це пов'язано з грошима, це показова штука, і вона має якусь довго чи тривалу перспективу, якось так. Ну, коротше, типу, якось ми продемонстрували якийсь театр задля грошей.
Чи вдасться офіційно довести причетність Росії до підриву газопроводу в Балтійському морі?
Поки ні. Поки не бачу. Довгий затяжний процес, поки не бачу, щоб це було швидке рішення справи, і воно дуже сильно затягується. Не бачу рішення, ну, бо воно просто таке розтягнуте, як собача пісня.
Чи вдасться перешкодити постачанню боєприпасів Росії з боку КНДР?
І так, і ні. Скоріше за все, те, що йде напряму з Китаю, дійсно буде вжато. Але ж Китай надає озброєння РФ через Північну Корею. А з цим уже починає ставати важче.
Чи вдасться завадити теракту, який, за даними спецслужб, готують Білорусь та Росія на нафтопроводі на кордоні з Польщею?
Ну, по-перше, про це вже всі в курсі, а отже, викрутитися, коли вся інфа відома, уже не вийде. Ну, тобто, тут не буде такого моменту. Але в мене випадає, що, скоріш за все, не зовсім вийде, не зовсім є технічна змога попередити цей теракт.
Вітаю, друзі! Наше навчання продовжується. Ми отримали сотні позитивних відгуків на базовий курс по таро, який я для вас написала. Тож, по вашим проханням, я створила новий, більш розширений курс по таро, який стосується глибинного символізму та розуміння арканів з іншого зовсім боку. Тому для всіх тих, хто хоче підвищити свою кваліфікацію, зануритися у світ таро ще глибше, здобути ще більш серйозніші знання, можете долучатися до мого нового курсу. Вся детальна інформація в описі під відео.
Чи повернеться Росія до тактики масованих ракетних атак по Україні?
Росія трохи змінила тактику, масовані ракетні атаки будуть, але вони будуть змішані разом із дронами, фальшпусками. Тобто це не тільки залпові ракети там по 150 штук, які летять на Україну, це комбіновані атаки.
Чи отримає Україна додаткове ППО, яке може надійно захистити від ударів дронів?
По дроновому обладнанню я дивилася не так давно, і в мене випадало, що нам хтось щось таке передає по дроновому обладнанню, антидроновому обладнанню, для того, щоб нам було простіше і дешевше їх або саджати, або навіть там не тільки збивати, як перехоплювати. Ну, коротше, хтось нам щось передає. І це от питання найближчого якогось часу.
Чи вдасться суттєво поліпшити ситуацію для ЗСУ на Куп'янському та Лиманському напрямках?
Ну, резерви туди з нашого боку ідуть і надходять на Куп'янсько-Лиманський напрямок. Важкий все одно, суперважкий напрямок, бо вони роблять із Куп'янського напрямку другий Бахмут, от, буквально з Куп'янсько-Лиманського. <clears throat> І там, звісно, важко. Але я все ще не бачу суттєвих просувань ворога. Мінімальні якісь хитання, ймовірні, там, я ж кажу, два села вперед, одне село назад. Суттєвих просувань не бачу. Якась підтримка на тому напрямку є, от, і локальна, і більш глобальна, тобто якісь резерви там і техніка наша надходить туди хлопцям на допомогу.
Чи вдасться до кінця року за допомогою сучасного ППО надійно захистити Харків від постійних обстрілів?
Частково. Ну, на жаль, у нас не так багато систем, які дозволяють перехоплювати ракети з такої короткої дистанції при такому мінімальному часі підльоту.
Чи є ймовірність нападу на північ України з боку Білорусі?
Там в мене поки випадало, я дивилася білоруські питання, в мене випадало, що це малоймовірна історія, як мінімум, тому що Лукашенко скоріше надасть свою територію для ймовірних обстрілів з його території по Україні, ніж буде туди, ну, ніж буде до нас пхати свої війська, які до нас не підуть. Тобто там це не питання того, що придумав Лука, там питання у тому, що супротив у Білорусі вище, ніж у РФ. Тобто там військові дійсно не будуть йти воювати в Україну, а якщо навіть будуть вимушені під страхом смерті перетнути кордон, то вони просто розвернуться в інший бік. І це варто розуміти. Там не така кількість, яка готова воювати за Луку.
Чи можливий переворот в Білорусі, щоб прибрати від влади Лукашенка?
Там готувалися питання переворотів в Білорусі, вони зривалися і зривалися от останнім протягом останнього року, навіть декілька разів це прослідковувалося. А от там готувалося якби і зі сторони РФ, і зі сторони Європи певний момент, і воно висить мертвою точкою, Лука отут от всім абсолютно, от, та цей хитрий жук зібрав собі буквально таку армію навколо себе, да, лукашистів, так скажімо, назвемо їх так, от, які вимушено його захищають, де ну, дуже важко, да, зробити, скажімо так, добру справу і прибрати його. Це дуже схоже з моделлю шифрування, як у Путіна. Ну, типу, і тут є певна, типу, проблематика із Лукою, і з тим, щоб його прибрати правильно і встигнути посадити якусь нову людину, да, і щоб це був не росіянець, який якраз таки і зіллє повністю Білорусь, да, під контроль РФ.
Чому Путін наважився покинути територію РФ вперше від початку повномасштабного вторгнення?
Ну, по-перше, в Киргизстані йому точно нічого не загрожує, це по-перше. От, по-друге, він попхався в Киргизстан для того, щоб обговорювати якісь шляхи, дороги, да, тобто, скоріш за все, контрабанду, транзиту, оцю всю історію, приїхав торгуватися. От, а в нього не така велика кількість країн, в які він може попхатися для того, щоб його не затримали. От, і це така показова штука, там же ж вибори не за горами. І він же ж намагається показати, що він ніфіга не бункерний.
Чи буде звільнений Луганськ наступного року?
З Луганськом і Донецьком, і Кримом там дуже важка історія, тому що є, хоча і мінімальна, але все-таки ймовірність, що ці території на нас будуть тиснути, щоб ці території пішли у правове поле вирішення проблеми, а не військове. Загалом, якщо ми говоримо про військову динаміку, то у нас на наступний рік, ну, да, є певні вирішення, так скажімо, питань переривання логістичних шляхів у ворога для того, щоб звільнити свою територію і повністю їм зіпсувати життя. З Луганськом є там певні важкі моменти, тому що це територія окупована 9 років, вони там понабудували барикад. Тобто, як там, коли саме наші хлопці після звільнення одних територій дойдуть до звільнення території Донецьку, Луганську, тут іще ймовірніше, це може статися 24-го, ну, в 24-му році. В принципі, і має статися, але так як у нас зараз бурхливо змінюються події, це, ну, занадто далекий термін, щоб казати 100%.
Чи є в Україні розроблені механізми адаптації та інтеграції людей, які майже 10 років прожили в окупації після їх звільнення?
Не зовсім. Тут немає якогось такого психологічного нюансу. Тут, скоріше за все, робиться ставка більше не на інтеграцію. Тут меч війни буквально. Тобто тут не про інтегрування людей у суспільство українське. Тут скоріше про можливість українському суспільству тиснути і впливати на цих людей. Це зворотня історія.
Чому почастішали випадки парних самогубств серед підлітків в Києві?
Ну, в мене скоріше глобальна проблематика такого явища, ніж локальна. Тобто тут це там не про інтернет, не, ну, я маю на увазі не тільки, да, про нього, там про які-небудь страшні суїцидальні ігри. Це, ну, більш глобальніше питання, пов'язане з комунікацією з батьками, війною, психологічними травмуваннями, оцією всією історією. Тобто в мене там якого-небудь синього кита не випадає.
Чи будуть ще спроби звільнити ЗАЕС до кінця року?
Скоріше за все так. Отут або впритик до нового якось року, або зразу після. Ну, тобто, але спроба ще буде. Є ймовірність якогось точкового успіху навіть у такій операції.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.